Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
двадцятого січня дві тисячі двадцятого року має відбутися чергове судове засідання, яке нам вже, але нам вже відомо, що суддя Кулібякін робить все для того, щоб цього судового засідання не відбулося. Бо на цей час в них не буде досудової доповіді. Тому що тільки в п'ятнадцять тридцять сімнадцятого січня дві тисячі двадцятого року мені цю доповідь показали, ознайомили, а в суді Чемеровецькому вона має бути в понеділок на десяту годину двадцятого січня. Але листування, звісно, має бути офіційним, але вони вже не встигають, тому що, ну, п'ятниця вечір, понеділок ранок, вони не встигають. Тому суддя Кулібякін вже хоче, щоб судове засідання вже не відбулося. Тож, чекаємо двадцятого січня ми і подивимося, що буде робити даний суддя Кулібякін, який в зговорі з іншими суддями та іншими членами їхньої організованої злочинної групи хотять будь-яким чином запроторити мене до в'язниці, щоб усунути від цивільного позову громадської організації «Громадська підтримка» щодо незаконного будівництва готелів для хасидів ес ем те Меджибіж. І зробити так, щоб я, мене запроторити до в'язниці і дати змогу е, даному будівництву завершитися і щоб туди заїхали хасиди.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.